Знаєте, от ми сьогодні говоримо про Андрія, і насправді моє зранене материнське серце втішене те, що є увага до нього. Але я вам очі хочу сказати інше. Я коли спілкуюся з мамами, які втратили отаких молодих хлопців-добровольців, вони, коли розповідають про своїх синів, мені видається, що вони говорять про мого сина. А коли я їм, то вони мені говорять, та це ж ти про мого. Мені видається, що це була особлива якась когорта цих молодих жертовних юнаків, які просто пішли на цю жертовну Голгофу для того, щоб врятувати Україну від ворога. Вони своє власне я, оці власні мрії, плани відкинули як другорядне. І вони якісь всі такі однакові і спільні. Тому сьогодні, згадуючи мого Андрія, ми згадуємо і всіх тих молодих хлопчиків.